У Гаазі опублікували попередні результати розслідування причин катастрофи Боїнга малазійських авіаліній. Згідно з доповіддю нідерландських експертів, причиною падіння літака стало попадання в лайнер безлічі зовнішніх об'єктів. В документі вказано, що характер розпаду уламків свідчить про те, що літак розвалився в повітрі. У нідерландському відомстві з безпеки польотів зазначили, доповідь базується на фактах, отриманих від українських експертів, оскільки голландські так і не змогли потрапити на місце катастрофи через бойові дії. В документі зазначаються лише причини аварії, але не її винуватці, підкреслюють у Нідерландах. Нагадаємо, Боїнг сімсот сімдесят сім упав сімнадцятого липня поблизу селища Грабове на Донеччині. Загинули двісті дев'яносто восьмеро людей, з них вісімдесят діти. Україна та західні експерти твердять, що літак збили ракетою з комплексу «Бук», який терористи отримали з Росії. За даними бі бі сі, яке посилається на очевидців, екіпаж «Бука» складався саме з російських військовиків.